Це важкохворі, важкопоранені, це етап великого обміну, і це ті наші захисники, які боронили багато областей, це різні напрямки: Херсонський, Донецький, Луганський, Запорізький, Харківський. І це ті люди, які дуже тривалий час перебували в російській неволі. Це переважна більшість, це ті, хто перебував в повній інформаційній ізоляції. Намагання російської пропаганди було промити їм мізки, їм говорили, що Україна їх не чекає, що їх відразу кинуть на фронт і так далі. Тобто ця російська пропаганда намагалася їх зламати. І дуже важливо, що зараз вони вдома, вони будуть з рідними, вони отримують належне ставлення, належну любов, належну повагу, як і вони і заслуговують. Доти, поки Росія не буде допускати до своїх в'язниць, тюрем, СІЗО і підвалів представників Міжнародного Червоного Хреста, поки це не буде згідно з міжнародною процедурою, конфіденційне спілкування з полоненими з боку представників МКЧХ, доти невідомо, в яких умовах будуть перебувати наші люди. І, на жаль, ми розуміємо, що негуманне ставлення буде продовжуватися. Оскільки Росія нам не передає жодних офіційних даних, жодних списків, то, звісно, є така ймовірність, коли так повертаються ті, хто вважався зниклим безвісти. Треба розуміти, що обмінний процес триває, він складний, важкий і потребує конфіденційності, тому що Україна завжди виступала за те, щоб повернути всіх наших і цивільних, і військовослужбовців, і провести обмін всіх на всіх.